Як не боятися проявлятися в соцмережах і заробляти на цьому? Перш ніж ми перейдемо до обговорення цієї теми, уже одразу зараз підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Як не боятися проявитися, заявити про себе, про свою експертність, про свою особистість, робити це через соцмережі, через інші медіаканали і як на цьому заробляти і монетизувати. Сьогодні говоримо про це. Мене звати Олександра Жицька, я наставник для жінок, і я допомагаю жінкам, підприємцям, експертам, спеціалістам розуміти свою глибинну цінність і проявляти це у світ. Отже, проявленість. Такі, таке зараз модне слово, але важливо зрозуміти, що воно існувало не завжди. Це слово стало модним і, в принципі, з'явилося вже зараз, коли з'явилися соцмережі, і дійсно зараз кожен може стати в якомусь сенсі зіркою, тому що раніше не було такої можливості. Коли не було різних соцмереж, ми не могли просто взяти, стати блогером і стати відомим. А зараз така можливість є у кожного. А, але для цього треба сміливо проявитись. Коли я кажу сміливість проявлятись, я насправді маю на увазі сміливість бути собою. Що для цього потрібно? Для цього потрібно дві речі. Перше – це, в принципі, знати себе. Хто я, про що я, які в мене цінності, які меседжі я хочу доносити до широкої аудиторії, що я роблю, в чому моя експертність, в чому моя дійсно глибинна експертність, тобто не просто мої знання, а які результати я даю людям, які зі мною взаємодіють. Важливо дійсно глибоко на ціннісному рівні розуміти себе. Чому це важливо? Тому що, щоб заявляти про себе, потрібно бути впевненим. Але впевненість – це не коли все ідеально, коли в мене суперкруті результати, да? Тобто нам іноді здається, що от зароблю я триста мільйонів доларів, а буде в мене десять освіт, тридцять дипломів, тоді я буду впевненою. Ні, це так не працює. Впевненість – це перш за все якраз знати себе, знати свою правду про себе. Тому так важливо дослідити себе, свій внутрішній світ. Тому що коли ми знаємо, що це про мене, а це не моє, ми можемо більш впевнено якраз розповідати про себе, заявляти про себе, презентувати себе та свою діяльність, свої проекти, свої послуги. Коли я кажу сміливість проявлятись, я маю на увазі, що потрібно знати себе, а ще не боятися дійсно вже це показати. Дві складові, як я і казала, знати себе і показувати це світу, проявлятися.
Тут треба сміливість, але вилазить купа страхів. Знаю, розумію, сама через це постійно проходжу і щодня допомагаю з цим справлятися іншим жінкам. Що важливо зрозуміти про страх? Страх публічності, страх публічних виступів – це другий страх після страху смерті. Ми на фізіологічному рівні цього боїмося, тому що страх публічності – це дорівнює страх стати вигнанцем. Це на генетичному рівні страх, який живе з нами просто споконвіків, ще з тих часів, коли ми жили племенами, і якщо мене б вигнали з племені, це значило б смерть. Тому що люди в певний період не виживали самі, їх би або з'їв якийсь дикий звір, або вони померли з голоду, або іще щось. І тому бути не таким, зробити щось не те, не сподобатись іншим раніше це значило по факту смерть. Тому нам дійсно на якомусь підсвідомому генетичному рівні страшно. Нам страшно пред'являти себе, бо страшно, що нас осудять, нас не приймуть, що я буду здаватися якоюсь не такою. І дійсно на сьогодні ми бачимо, що десь хтось щось сказав в інтернеті і все, хана. Починається такий хейт, такий наплив, да? І дійсно страшно, що тебе не приймуть, будуть стидати, будуть виганяти з суспільства, з племені, як раніше. Що з цим робити? Перше, і що найголовніше, важливо зрозуміти, що сміливість – це не відсутність страхів. Сміливість – це діяти і робити, не дивлячись на страх. Такі е, страхи, які в нас живуть по факту генетично, вони нікуди не дінуться. Тому все, що ми можемо робити, це просто діяти, просто робити і втілювати те, що ми хочемо, не дивлячись на ці страхи. А ще, повертаючись до того, чому важливо знати себе. Тому що коли я знаю свою правду про себе, мене не зруйнує будь-яка думка інших ззовні. Цей внутрішній стержень, внутрішня опора, вона формується оцим знанням себе. І, як я казала, впевненість – це не бути ідеальним, не бути суперуспішним, а це точно знати, що оце так про мене, і це мої сильні сторони. А це, ну, не моє, цього я не вмію, і я не буду собі це присвоювати. І коли з'являється така впевненість, яка базується на знанні себе, з'являється легкість. І хейт не такий страшний, і страх публічності не такий страшний. Але все одно трошки буде страшно. Все одно будуть е, знаходитися люди, <laughs> підписники або ще хтось, хто напише якийсь дивний коментар, і це може зачіпати, це може ображати десь. Але діяти, діяти, не дивлячись на страх.
І я казала, що стоїть питання, як же нам на своїй проявленості ще заробляти, як це монетизувати. І тут важливий момент. Для того, щоб заробляти більше зі своїх соцмереж, заявляючи про себе, потрібно головне – потрібно продавати. Так, звучить просто, розумію. Але це вилазить ще один страх. Я знаю, що багато хто не дуже любить продавати, десь соромно, десь незручно. Але насправді ми боїмося не продавати. Ми боїмося, що у нас не куплять. Бо знову таки буде соромно, буде незручно, буде відчуття, що я не справився. Але що я хочу тобі зараз сказати? Що навіть якщо ти почнеш щось продавати, а ніхто не купить, це певний зворотній зв'язок. Але це не зворотній зв'язок тобі, як експерту, як особистості, як людині. Це лише зворотній зв'язок тому, як ти на сьогодні володієш навичками продажів. От і все. А ще важливо запам'ятати, що люди дійсно не дуже люблять, коли їм продають. Але люди люблять купувати. Згадай, можливо, і в тебе так було, і ти знаєш, що є речі, які люди пишуть собі у вішлісти, у карти бажань, на дошки бажань собі вішають, місяцями іноді збирають гроші, щоб щось купити, і дуже радіють, коли це в них з'являється. Роби так, щоб твій продукт, твоя послуга рано чи пізно стала тим, що інші будуть писати собі у своїх картах бажань. І тоді вони будуть хотіти купувати. Але про те, як же дійти до цього навичка, про це буде у наступному відео. Тому підписуйся вже зараз на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і поділись в коментарі, що було найцікавіше у цьому відео і які залишились питання.